Зараз хвилини на хвилини мають виключити нам світло, і я думаю встигнути перевірити ще один метод виготовлення вічної свічки або ліхтарика з батарейок, з двох батарейок та діода. Батарейки для цього способу потрібні ось такі, запаковані в термоусадку. Діод звичайний, я зараз візьму від тої свічки. Так, що каже автор? Що це дуже зручно. Зараз перевіримо, наскільки це зручно і практично. Потрібно батарейки розділити пополам, тому що нам потрібно тільки дві батарейки. Так, акуратно, щоб не напортачити. Так, розділив, майже, майже розділив. Так, отримали отаку. Тепер потрібно одну батарейку перевернути, щоб вони стали валетом. Так, наскільки це зручно. Так, термоусадка доволі жорстка, і це, я думаю, може не вийти. Так, вже цей спосіб терпить фіаско. Так, виковиряв. Не сильно проста задача. Так, але термоусадка зберіглася. Продовжуємо. Так, так. Тепер друга задача. Перевернути і поставити її на місце. Так, я вже бачу, що термоусадка по швам розходиться. Може, у автора була інша термоусадка, якась м'яка, а моя жорстка не витримує. Так. Вийшло. Тепер що? Тепер потрібно закріпити наш діод. Так, плюс сюди, мінус сюди. Ніжку ми розрівняємо поки що. Так. Я візьму булавкою, зроблю отвір.
Так, і отвір тут. Бачите, наскільки цей спосіб простий. Скільки ми вже граємося? Вже пару хвилин граємось. Так. Тепер потрібно в цей отвір попасти. Тут є. І тут є. Так, тепер саме цікаве, що мені сподобалось в цьому способі, що як ми робимо, закорочуємо нижні контакти. Так, щось в мене тут не виходить. Угу. Щось тут таке. Ага. Получається, що воно не підпружинене, нічим не прижимається. Так. Тут булавка. Тут щось таке. Ну, потрібно взяти ізоленту. Так, фіксуємо ізолентою цей контакт. Ну, ось воно щось воно вийшло. Щось воно вийшло, але, скажімо так, надійність така собі. Давайте візьмемо кращу ізоленту, тріемовську. Ну, ви можете сказати, що я неакуратно там пробив отвір чи що. Ну, щось таке от воно вийшло. Ось такий у нас вийшов дуже технологічний девайс. Я взяв таку от булавку, щоб було трішки безпечніше, тому що автор пропонує це робити голкою. Мені здається, голкою це буде не завжди безпечно. Так, витягуємо, не працює, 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 не працює. Так. Ну, що ми бачимо? Що ми всі бачимо? Що такий спосіб, мені здається, не сильно технологічний, акуратний, надійний. Бачите, я її перевертаю, діод тухне, тому що контакт в цьому місці за рахунок термоусадки ненадійний, навіть якщо ми стрічкою зафіксуємо. Самі батарейки теж можна зафіксувати стрічкою. Що нам це дасть?
Зафіксував я стрічкою батарейки, вони стали жорсткіші. Діод теж держиться на стрічці. З булавкою вроді все виходить, але дивіться, такий ще момент. З цим контактом зрозуміло, да, він ненадійний. А з цим контактом, якщо ми будемо постійно його вмикати-вимикати, я думаю, що ця термоусадка теж і отвори стануть більшими, і вона порветься, теж до надійності є питання. Світить воно точно так же, як звичайний ліхтарик з сірниковою коробкою. Отак ось з розсіювачем. Зусиль на це виготовлення цього ліхтарика потрібно більше. Ефективність, вірніше, надійність системи набагато менше. Як для хайпу в Ютубі це підходить. Як з практичної точки зору, мені це не сильно подобається. Але метод перевірили, він працює. Працює як працює. З вас лайк, комент, підписка.